16 грудня Нова Рада урочисто розпочне роботу. А ось хто саме з нинішніх членів Кабміну буде у кріслах депутатів, поки не зрозуміло. Заяви про звільнення вже написали прем'єр Микола Азаров, його заступник Борис Колесніков та міністр юстиції Олександр Лавринович.
Партия выиграла. Партия имеет, все члены списка написали заявление. Мы выигрываем выборы, и не первые, лишь за счет того, что мы команда. Поэтому решение будет командное. Кто полезен в парламенте, кто полезен в правительстве.
Подальшу їхню долю визначить президент. Міністри із заявами підуть звітувати перед главою держави, і лише потім він ухвалить рішення. Олександр Лавринович до Віктора Януковича ще не ходив.
Я думаю, що на це питання я дам відповідь в найближчі 2 дні.
Якщо вирішите.
Все можливо.
Раніше заяви про звільнення написали вже віце-прем'єр Сергій Тігіпко, глава Мінрегіонбуду Анатолій Близнюк та міністр освіти Дмитро Табачник, а також головний надзвичайник Віктор Балога. Ну а міністр економічного розвитку Петро Порошенко, що балотувався за мажоритаркою, у відставку і досі не подав. Ще оцінює, де комфортніше працюватиметься – у сесійній залі чи в уряді.